Зустріла явно шахрайську схему на міжнародних пасажирських перевезеннях. І хоча вкрай рідко доводиться їхати потягом за кордон, мушу розказати вам, бо повернулася в шоці. Чи знали ви, що за квитки з Відня до Києва пасажирів Укрзалізниці часто змушують платити двічі? І що наші люди, які цим потягом добираються до якогось аеропорту в Європі, нерідко на свій літак не встигають, бо на кордоні з Угорщиною тамтешні прикордонники свідомо затримують поїзд. Просто кажуть нашим провідникам: ви що не бачите, ми каву п'ємо, і не поспішають робити свою роботу. Я б цього всього теж не знала, якби не довелося пару разів цими прямими причепними вагонами користуватися і побачити просто обурливі сцени. Розказую, бо маршрут цей популярний, їдуть наші люди не тільки до рідних, хто виїхав під обстрілами і все ще не вернувся, і не тільки до дітей, які там поступили у виш. У багатьох син, чоловік, брат, донька в інших країнах лікують рани чи проходять реабілітацію. Словом, причин, чому українці змушені, я наголошую, часто просто змушені їхати до Відня через Угорщину, стає все більше. Бо у тому ж Відні, до речі, ще й великий аеропорт, що дає змогу летіти далі по світу, поки небо над Україною закрите і невідомо, коли відкриється. При цьому купити електронний квиток у ці два причіпні вагони на конкретне прізвище – це й досі цілий квест. Бо хоч як рекламує наша залізниця свій електронний продаж, не корупційний нібито, більшість квитків чомусь знову опиняється в руках перекупників. Буквально за десять хвилин після початку продажу на рейс. І ті, звісно, готові вам їх продати, тільки удвічі дорожче. Все це перевірила на собі, ну і чому просто зараз не пропоную вам коментар Укрзалізниці, розкажу за пару хвилин. Бо спочатку сцена, яка, чесно кажучи, викликала відчуття, що натрапила на слід цілої мафії. Ну а вас поки запрошую підписатися на сторінку Т С Н Тижня. Тут ви побачите те, що до ефіру не доходить. Спілкуйтеся з моїми колегами і зі мною, я все читаю, по можливості відповідаю. Тож, як там правильно казати? Дзвіночки, лайки, коменти. Так ви нам даєте знати, які проблеми вас турбують. Отже, верталася потягом з Відня до Києва через Угорщину. У тих мацюпусіньких причіпних вагонах їх до Відня ходять аж два. Як там люди в такій тисняві ще не зламали собі ребра, то тема окрема. Але найцікавіше починається, як тільки потяг перетинає кордон Австрії і Угорщини. Заходять у вагон якісь угорці. Документів не показують, називають себе керовнікі і починають перевіряти квитки знову. Якщо людина раптом забула роздрукувати свій електронний квиток, вимагають, щоб купили його повторно у них за вісімдесят євро на хвилиночку. Якщо відмовляєшся, погрожують викликати поліцію. І в деяких випадках навіть викликають. Розказали мені про чоловіка буквально з попереднього рейсу, якого ось так з поліцією таки змусили заплатити ще раз. Бо ця практика триває вже майже рік. І угорська поліція, схоже, явно в курсі. Прибуває дуже швидко, схоже, теж має зиск.
Наша землячка Тетяна Кузьменко, яка потрапила в таку халепу, розказала мені в деталях, як це відбувається. Ось послухайте і уявіть себе на її місці.
Я купила квитки в Укрзалізниці, купила електронний квиток. Відкривши його, я бачу кю ар-код і автоматично сприймаю це як електронний документ, кю ар-код.
І коли ви сідали, провідник через ку ар-код перевірила е, дійсність цього квитка.
Ні, провідник на нього подивилася і сказала, що все окей. Але вона попередила мене вже тоді, що зазвичай угорська, угорські працівники вимагають роздрукований документ. На що я ще так посміхнулася, думаю, ну в мене більш валідний документ за кю ар-кодом.
А вони представилися, хто вони?
А, ні. До речі, вони не представились.
Документів не показували.
Ні, вони запитали, якою мовою нам зручніше спілкуватися, ми вибрали англійську. І е, далі попросили показати квитки. Ми їм показуємо, він починає посміхатися, ну, ухмилятися, а не посміхатися, і такі, цей квиток не дійсний. Ми такі, як не дійсний, якщо е, ось же кю ар-код. Е, він такий, дивіться, і такий нас кличе, дивіться, і показує, що кю ар-код не спрацьовує, е, його система розпізнавання кю ар-коду не спрацьовує.
Його система.
Ми такі, ну спробуйте ще раз, можливо, щось зі зв'язком. Він такий, ні-ні-ні, е, так, дивіться, ось тут, е, давайте я відкрию, відкриваю, ось тут написано, що квиток має бути роздрукований. Ми такі, окей, ми не бачили, але ж дивіться, ось кю ар-код, який ми повністю були впевнені, що абсолютно достатній для е, підтвердження валідності проїзного документу. Він такий, знов починає <laughs> так е, устрашающе вже посміхатися, і такі, дівчат, це не проїзний документ, ви маєте купити новий. Ми такі, в смислі новий, у нас же є документ. Ні, у вас, ось дивіться, з, ціє, з цього місця, там він назвав якісь угорські, я так розумію, що містечко, з цього до цього ви маєте купити квиток, порахував, порахував, на вас трьох двісті сорок три євро, здається, він сказав. Тобто близько вісімдесяти на людину. Дівчата кажуть, слухайте, якщо немає грошей, ну що, і у нас є квиток, я не планувала нічого купувати, у мене немає грошей.
Так.
А кредитні картки у вас є? І таки окинув поглядом купе, що тут у нас де стоїть.
Так, на все подивився.
Ми такі, слухайте, ми не планували там якісь витрати протягом цієї подорожі, тому ну, немає, але є валідний документ.
Ого.
Далі ми почали його питати про... А, він каже, ні, ви маєте купити новий. Ми такі, ми не можемо купувати новий, бо у нас є актуальний документ проїзний. Він такий, це нічого не має значення, поки немає роздрукованого Квитка. То ми такі, і що нам робить? Він такий, купувати новий квиток. Ми такі, ну слухайте, ми не можемо, це, ну, це багато, вісімдесят євро це багато, це вартість мого приїзду до України. Якби це too much. А на що він, ну, посміхається, там щось дивиться на свого колегу, знову ухмиляється. Ми з дівчатами переглянулися. І такі, ну а що нам робити? Ну, як ви, як ви бачите? Він такий, я все, я е, приводжу поліцію. І пішов. Тому ми сидимо, <laughs> просто на нервах чекаємо, що до нас прийде поліція. Я дзвоню чоловікові, питаю, що робить там. Ми вже домовилися між собою, що ми ні в якому разі не маємо, не будемо сходити з потяга, бо це страшно, що нас десь там.
Так.
Ну, таке от сидимо, обговорюємо три дівчини в потязі.
Але ще цікаво, що е, він спробував, я йому запропонувала просканувати бумажний роздрукований квиток, і в нього також це не спрацювало.
А, ви, а у вас роздрукований паперовий?
Ні, ми, ми попросили провідниці дати роздрукований квиток, і щоб він спробував просканувати, і також вона не спрацювала.
А.
Я йому кажу тоді, яка різниця, що він електронний, що він печатний. І його це не цікавило. Головне, щоб пункт перший був, був виконаний, що папірець потрібен. А те, що воно і там, і там не працює, то йому не важно, не, ну, не важливо.
Ну, неважливо, так. Угу. Ясно, спасибі, дякую. А в- як вас звати?
Кузьменко Тетяна Іванівна.
Ага, так, і вас?
Е, Смірнова Даша.
Це зараз пані Тетяна розказала так спокійно, бо з усіх сил тримала себе в руках. А насправді розгорівся цілий скандал, коли я заступилася за наших, які точно мали квитки, перевірені українськими провідниками, і знімала оцих угорських керовників на телефон. Трубку у мене намагалися забрати, виривали, камеру затуляли, поліцію погрожували, словом, класика жанру. Добрий день. Розкажете, що за проблема?
Hello, no, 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 no. No photo.
Ну, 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 ну.
No camera.
А хто вам дав, хто дав право перевіряти квитки у пасажирів Укрзалізниці?
No. No photo, no camera. Hello.
Немає. Я не знімаю.
No, no, láttam.
Я вас запитую.
Hát, én, én, hello, no, no.
Руки.
Hello.
Зняти вдалося небагато, нервували всі, бо е, таких пасажирів з електронними квитками цього разу у вагоні було шестеро. У провідниці так рвонув тиск, що я серйозно переживала про її здоров'я. Але захистити наших таки вдалося. Моя словесна атака, схоже, спрацювала. І що цікаво, ці ділки явно відчувають, що не праві. Бо як тільки бачать опір, відступають. В нашому випадку той чоловік, якого ви бачили, поговорив, поговорив з кимось телефоном і, зрештою, і він, і його супутниця жінка зникли. Грошей з пасажирів уже не вимагали.
Тому висновок перший і дуже важливий. Обов'язково роздруковуйте свої електронні квитки, куди б ви не їхали. У залізничних, до речі, про це написано, але такими малесенькими буквами, що не кожен звертає увагу. Висновок другий – не мовчіть і не ковтайте таке ставлення. Якщо ці керовники зникають так швидко, явно тут справа нечиста. А от чому ми маємо відбиватися самі, чесно купивши ці дефіцитні квитки, їдучи у вагонах своєї ж залізниці? Хто дав право незрозумілим людям з іншої держави, не прикордонникам, не митникам, не показуючи документи, перевіряти квитки у пасажирів фактично на території України і нахабно обкрадати українців? І невже нічого не знає про це керівництво У З Д? Адже цей терор триває вже майже рік. І що відбувається з квитками? Чому електронна система ніяк не може подолати квиткову мафію? Ось про все це хотіли поговорити з керівниками української залізниці. Бо ми, звісно, вдячні усім машиністам і провідникам, які з ризиком для життя ще з двадцять другого вивозили переляканих мам із дітьми з-під обстрілів і нині їдуть у найгарячіші райони країни. Це справді сталеві люди. Але чому їх, працівників залізниці і наших громадян, можуть ось так принижувати зараз на окремо взятих рейсах? І чи тільки тут? Що відбувається з нашими міжнародними перевезеннями? Наскільки надійні партнери Укрзалізниці в інших країнах? Чи здатна У З Д захистити своїх пасажирів нині? Ось про все це хотіла поговорити, щоб не просто обурюватися тут в Ютубі, а дати вам більше інформації. Але місяць ми домовлялися про інтерв'ю з керівництвом Укрзалізниці. Думаєте, нам відмовили? Зовсім ні. Є кращий спосіб у чиновників. Розмова переносилася, відкладалася, знову переносилася. Я розумію, що менеджери У З Д дуже зайняті люди. І можу навіть припустити, що ось про такі похабні ситуації, про які я вам розповіла, вони й не знали. Але про тему розмови ми їх попередили. І за місяць розвідати, що ж там твориться, вже можна було. Тож мушу розповісти про ці скандали і бої за власну гідність не тільки вам, щоб попередити, але й людям, які за нашу безпеку і комфорт на залізниці напряму відповідають. Сподіваюся, ця інформація до них дійде, і наша розмова таки відбудеться. Ну а поки пишіть про ваш досвід у коментах, зберемо все і в офіс У З Д таки передамо. Хай реагують. Тож підписка, лайк, дзвіночок. Нагадую, що канал Т С Н Тиждень – це ваша можливість разом з нами міняти ситуацію.